Полісся – це край, в якому здавна шануються сімейні цінності. Можливо, саме тому символом регіону є лелеки. Адже лелека уособлює сімейне благополуччя та любов між людьми. Щасливий той двір, де є гніздо лелеки, і щасливе те село, яке має хоча б одне лелече гніздо. А на Поліссі немає жодного населеного пункту, де не оселилися б бусли. А в деяких селах їх гнізд налічується більше тридцяти. Це добрий знак. Тож ми сподіваємось, що наш край чекає щаслива доля та благополуччя. Таланти Рівненщини звучать на всю Україну. Народні ансамблі з Полісся, Берегиня та Надвечір'я виступають в передачі «Фольк М'юзік» на першому національному телеканалі. двадцять третього березня дві тисячі дванадцятого року до Києва завітали гості із сіл Хиночі та Городець Володимирецького району, а також з села Крупове Дубровицького району. Ці райони Рівненської області надзвичайно багаті на народні таланти. Вони здавна славляться своїми мистецькими та культурними традиціями.
Ми е, уже вдруге на першому національному і завдячуємо цьому нашому земляку, хорошій людині, щирому поліщуку Василю Петровичу Яніцькому, голові благодійного фонду «Наш край». Ми отак, їдучи в дорогу, е, вирішили всім цим хорошим гуртом е, привезти йому е, такий вдячний подарунок з нашого поліського краю.
Передача «Фольк М'юзік» на першому національному телеканалі – це пошук та відродження українського музичного етносу, автентичних мелодій та народних пісень різних регіонів України. У кожному випуску перед глядачами цієї передачі постають як професійні, так і аматорські колективи з різних куточків нашої країни.
Вражень надзвичайно багато, дуже навіть не передати словами. Дуже було приємно побувати на цій програмі, поспілкуватися з учасниками з інших колективів, побачити інші колективи, інші костюми наші, наших регіонів. Дуже приємно було.
Із славою і визнанням повертаються зі столиці ансамблі «Берегиня» та «Надвечір'я» додому, на Полісся, в рідний край. В цьому році славному місту Кузнєцовськ виповнюється тридцять дев'ять років. На честь цього в місті з'явиться алея із сакур. Символічні тридцять дев'ять дерев, які, незважаючи на погодні умови, посаджені жителями міста, стануть перлиною Кузнєцовська. Дощ і вітер не завадили жителям Кузнєцовська з самого ранку робити добру справу – саджати алею сакур. За роботу взялися всі разом, від дорослих до дітей. На алеї панував прекрасний настрій, адже за українським повір'ям посадити дерево в своєму житті має кожна людина. До того ж, сакура здавна вважалася символом благополуччя, гармонії та краси. Відтепер в місті з'явиться нове місце для прогулянок всією родиною, а Кузнєцовськ стане ще більш зеленим та квітучим.
Думаю, що буде дуже гарна алея сакур. Їх не так багато в Україні, два чи три міста має.
Всім гуртом сажали цю алею?
Тут і депутати міської ради, і діти. Тобто всі, хто мав бажання, допомогли в посадці цієї алеї.
В минулому році на День міста я е, сказав такі слова на сцені біля людей, що е, якщо думаєш про Кузнецовськ, згадуєш слово енергія. Енергія любові, щастя і добра. Тому сьогодні, коли місто буде святкувати тридцять дев'ять років, ми привезли тридцять дев'ять саджанців, і я думаю, це буде гарний подарунок місту.
Лише в декількох містах нашої країни є алеї із сакур. Відтепер така особливість з'явилася і в місті Кузнєцовськ.
Спортивні традиції Зарічного продовжуються. В першу неділю квітня тут відбувся районний турнір з волейболу серед чоловічих команд. Цей турнір було започатковано в пам'ять Євгена Петровця, надії місцевої волейбольної команди, що надто рано пішов із життя.
Особливу подяку я хочу висловити друзям, спортсменам Євгенія за ініціативу створення даного турніру, адже завдяки їм цей турнір започаткувався і продовжується. І я думаю, що він буде продовжуватися ще на протязі довгого часу.
Такий турнір відбувається вже вдруге. В спортивних змаганнях взяли участь шість команд з Зарічного, Дубровиці, із сіл Озерськ та Серники, а також команди Вичівської та Морочненської сільської ради.
Волейбол набирає в державі, я бачу, в області розмаху більше і більше команд. Сам волейбол цікава гра. Люди починають його розуміти і вкладають себе в цей вид спорту. Воно так і йде, йде, по чуть-чуть, воно йде, але йде. Слава Богу, що йде в хорошу сторону.
А в Рафалівці та Дубровиці відбулися майстер-класи з писанкарства. Всі бажаючі навчилися власноруч виготовляти писанки з поліським орнаментом. Тепер ці писанки стануть окрасою великоднього кошика. Майстер-клас відбувся в Рафалівській публічно-шкільній бібліотеці. Провести захід до великодніх свят благодійний фонд Василя Яніцького «Наш край» запросив відому майстриню з Києва Ірину Данилейко. Майстер-клас відбувся в теплій сімейній атмосфері. Повчитись писанкарству приїхали діти з других, четвертих, шостих та восьмих класів з Рафалівки, а також сіл Іванці та Рудка.
От і, власне, сьогодні ми показали це мистецтво дітям. Деякі з них вже були з ним знайомими від своїх мам чи бабусь. Дуже було це приємно побачити, що їдемо не на пусте місце, а вже тут є цей дух, ще зберігся.
Треба спочатку е, занурити, ну, вмити оцетом яйце, потім олівцем розділити на вісім частин і потім воском наносити воск, потім вмочувати в різнокольорові фарби.
Головною особливістю майстер-класу стала тема поліської писанки. Майстриня Ірина Данилейко розповіла, що писанки на Рівненському Поліссі відрізняються архаїчністю орнаментів. Тобто тут переважають чисті візерунки, різні теми та малюнки не змішуються між собою. Всім гуртом малювали традиційний поліський орнамент – баранячі ріжки.
Ми дуже задоволені заходом, діти дуже захопилися, нам самим дуже сподобалося, і ми вам дуже дякуємо.
Тож, незважаючи на час, писанкарство на Поліссі відроджується.